Друге послання апостола Павла до Коринтян. Той же, хто утверджує нас з вами во Христі і хто помазав нас, то Бог, який поклав на нас свою печать і дав у наші серця завдаток Духа. А я прикликаю свідком Бога на мою душу, що я, щадивши вас, не прийшов більше в Корінт. Не начебто ми панували над нашою вірою, але ми хочемо співпрацювати вам на радість, бо ви щодо віри стоїте міцно. Я постановив собі не приходити до вас знову у смутку, бо коли я вам завдаю смутку, то хто мене розвеселить, як не той, що зазнає від мене смутку? Тож написав я те, щоб, прийшовши, не мати смутку від тих, від яких мені належалася б радість, бо я відносно вас певний, що моя радість – радість усіх вас. З великого бо горя та туги серця написав я вам і крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, а щоб знали мою до вас любов надмірну. Друге послання апостола Павла до Коринтян.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Слово Боже, апостол на сьогодні говорить нам про свою печать, яку Бог поклав на нас і дав завдаток у наші серця, завдаток Духа Святого. Що означає для нас завдаток? Коли ми хочемо купити якусь річ, йдемо в магазин чи на базар, і ми залишаємо за цю річ якийсь завдаток. Що це означає? Це означає, що ця річ уже належить нам, і ми обов'язково повернемося за цією річчю. Інакше завдаток пропаде. Так само Ісус Христос дав, уклав у наші серця свій завдаток, свого Духа Божого Святого, якого ми всі отримали у день нашого хрещення. А це означає, що Він обов'язково прийде другий раз за нами. Він повернеться за нами. Хіба що ми зречемося цього завдатку, зречемося Духа Святого чи нашого хрещення. Отже, ми належимо тепер до Бога. Ми є Його власністю, Його дітьми. Тому не, не сміємо і не можемо вже жити самі для себе, свій егоїзм, своє задоволення, що хочу, то роблю. Чи жити на служіння для гріха, для диявола. Ні, не сміємо цього. Тому що ми вже куплені великою ціною, ціною смерті і воскресіння самого Ісуса Христа.
Апостол Павло каже, що тепер ми бачимо неясно, як у дзеркалі. Каже, але коли ця вуаль буде знята, тоді ми побачимо ясно, так як ми є, так як нас Господь сотворив, що ми є улюблені Його діти, Його Божі діти, наслідники і спадкоємці Його Царства Небесного. Чого око не бачило, чого вухо не чуло, те Господь Бог приготовив тим, що Його люблять і що Йому служать. Цього і вам бажаю. Слава Ісусу Христу!